Тренерство у цій команді – перший досвід для Сергія. Три роки тому він прийшов до Волочиської ДЮСШ і одразу ж узявся розвивати спортивні навички юних спортсменів. За цей проміжок часу здобули чимало перемог, у тому ж числі на міжнародному рівні.
Ми їздили по всяких чемпіонатах, були, стали чемпіонами Закарпатської області, були на турнірах міжнародних, це в Мелітополі на двадцять вісім команд. Дуже цікаві турніри.
Нині перед спортсменами постала нова ціль. Вони приймають участь у офіційному чемпіонаті України з гандболу. Фінал вже незабаром відбудеться у Волочиську, тож часу на тренування залишилося обмаль. Тому щодня і безупинно відпрацьовують техніку гри.
Зараз прийшов їхній екзамен, фінал чемпіонату України, стрімкий м'яч і дитяча ліга. Найкращі змагання, які для них в їхньому віці можуть бути. Підійшли з відповідальністю і гордо хочуть себе показати, що вони дійсно з Хмельницької області можуть приймати участь в таких чемпіонатах.
Своєрідний екзамен хлопці планують здати на відмінно. У чемпіонаті розраховують лише на призові місця.
Розраховуємо, що виграємо. Будемо. Призове місце, думаємо, займемо.
Ми з всією командою хочемо виграти і робимо для цього все.
Окрім цього поєдинку, деякі спортсмени входять до збірної області і беруть участь у чемпіонаті дитячої ліги України з гандболу. Вже тринадцятого жовтня вирушать до столиці, де і пройдуть змагання.